Сьогодні ми послухаємо історію одного хлопця, який з друзями любили досліджувати загадкові місця. Ця історія розповість, що сталося одного разу з хлопцями. Було це насправді, або ні, вирішувати вам. Всім приємного перегляду. Невідомі тварюки. Його звали Вадим, він любив відвідувати різні занедбані місця, міста-привиди, аномальні зони і подібне. Звичайно, він був не один, була компанія з 5 чоловік: Ілля, Сергій, Женя, вічно знімає все на камеру, і Костя, він дуже боїться подібних місць, але чомусь завжди був з ними. Далі з його слів. Ми жили в передмісті промислового району, в 30 кілометрах від нас був якийсь хімічний завод, він перестав працювати ще за часів Союз Радянських Соціалістичних Республік, і наш погляд упав на нього. Це була під охороною обгороджена територія, але лазівки до неї були. Через ліс і річку можна було туди пробратися. О 10 ранку ми рушили в дорогу, спочатку на машині, а після, у кілометрах 5, ми залишили її на узбіччі, взяли рюкзаки і пішли вглиб лісу. Ми очікували, що тут все буде чисто і незаймано, але на ділі тут валялися якісь ганчірки, поламані дерева. Перед нами показалась річка, ми стали спускатися до неї і трохи очманіли. Лежало розірване на клапті тіло чоловіка. Костя ахнув і запропонував піти звідси, ми відмовилися, так як у нас у всіх були ножі. А в мене з Сергієм порушниці. Подумаєш, звір якийсь на мужика напав, не треба було одному тут шлятися, сказав я, і ми стали ходити вздовж річки, раптом щось ще знайдемо. На жаль, чи навіть до щастя нічого подібного ми не знайшли. Потрібно було тепер перейти річку, вона була дуже широка, але ми, знайшовши звуження, все-таки перетнули її. Погода почала погіршуватися, насувалися хмари, не звернувши на це увагу, ми вирішили не відступати. Але пізніше ми звернули увагу, але не на хмари, а на чергову жертву, без голови, знівечену дівчину. Костя став тремтіти, йому дико не хотілося тут залишатися, раніше ми ніяких трупів не зустрічали, це було вперше за всі наші походи. Скинувши все на вовків, зібралися і попрямували до хімзаводу. Він був весь зруйнований, в тріщинах, звідти йшов неприємний запах і якийсь дивний гул. Озброїлися ліхтарями і зайшли всередину.
Тут не було ніякої небезпеки, якщо мати на увазі хімічну, завод давно не використовують, це була тепер звичайна споруда. Ми не зрозуміло, що хотіли знайти тут, але вирішили розділитися двоє наверх, троє досліджуємо перший поверх. На горі Сергій з Іллею нічого не знайшли, а Костя крикнув так, що ми всі мало не пристрелили його від страху, підбігли до нього, він наводив ліхтарем на купу спотворених людей і тварин, ми зняли це на камеру і ось цього разу вирішили втікти звідти. Але з середини заводу почулося гарчання, ми з Сергієм взялися за рушницю, хлопці дістали ножі. Рушили до виходу, вийшли, озирнулися, нічого немає, крім величезних хмар над нами, прискореним кроком пішли геть звідти, ззаду йшов Женя, знімав все поруч, і як закричав, ми всі озирнулися, вистрілили в це, і Женя знепритомнів. Поруч з ним лежало щось, сутуле, волохате, з іклами, морда вовка, очі людські, ніс ніби утиснений. Ми приводили Женю в себе, але з боку заводу на нас бігло штук 7 таких особин. Людська хода, спини дуже зігнуті, якби горбаті, вони наближалися до нас. Рушниці направили на них. Постріл. Постріл. Близько 5 патронів я випустив, о чорт, я згадав, що більше патронів немає у мене. У Сергія така ж ситуація, потрапили в 4, інші продовжували йти на нас, я дістав ніж, все сталося швидко, ми їх били ударами в обличчя ножем і в шию. Але Іллі прокусила шию ця тварюка, він весь спливав кров'ю, його не вдалося врятувати. Женя все ще був у відключці, чорт його забирай. Треба валити звідси, взяли на плечі його, Іллю теж, але пройшовши пару метрів з лісу вибігло ще штук 5. Звідки ці тварюки, що це взагалі? Я думав, я сплю. Вони накинулися на нас, їх ціль була прокусити глотку, вони тягнулися тільки до неї, я вставив ніж в район серця цій тварюці, або що там у них. І воно, мабуть, померло. Женю загризли, Іллю теж. Вони були дико спотворені. Дві вижили тварі втекли в ліс, ми вирішили, що Іллю з Женею немає сенсу брати, ми з ними не виживемо. Кинулися бігти, звідки прийшли. Костя дико втомився, запропонував присісти, ми накричали з Сергієм на нього, якого біса, він вирішив перепочити. Він через силу піднявся, але збоку на нього кинулася чергова істота, їх там було ще десь 10, неподалік, Женю ми кинули, не судіть нас, так би померли і ми. Ми вибігли до річки, стали плисти, течія дика. Я напоровся на якийсь корч, вже підпливаючи до берега.
Нога стікала кров'ю, кульгаючи, я добрів до місця, де вже чулися звуки проїжджаючих машин, обернувся, Сергія немає. Я пішов назад, він сидів на землі і плакав, просто плакав. Я не став його жаліти, я просто накричав на нього, що якщо ти не заспокоїшся і не підеш, загинеш, як і всі. Прозвучало жорстко, але він піднявся і пішов за мною. Ззаду чувся схожий на гавкіт звук, ми бігли як могли, я побачив машину, ледве відшукавши ключі в мокрій кишені, заскочили і різко рушили. Я не дивився в дзеркало заднього виду, я ніби відчував чийсь жахливий погляд. Приїхавши в місто, ми насамперед випили заспокійливе. Мені це допомогло, я відключився і на ранок намагався про це не думати. Сергій просто з'їхав з глузду, зараз він лежить у психлікарнях, він розповідав, що вночі до нього вічно приходять. Женя і Костя стоять перед ним і гавкають всю ніч. Я переїхав звідти в центр міста, але щоночі я чую вовче виття за своїм вікном. Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.